Morgen. доброго ранку. Мені подобається бути жінкою. У мене є чотири доньки. Вони сильні, і розумні жінки. Звісно, для нас у західному світі є поняття рівноправності, і за це ми можемо бути вдячні. І все ж не завжди було так. і це минуле досі кидає на нас свою тінь зовсім по іншому живеться жінкам у країнах третього світу. Їм дійсно важко. вони просто ламаються від навантаження. Скільки разів я дивувалася силі африканських жінок, які переносять вантажі на своїх головах. Вони носять воду з віддалених колодязів. Вони обробляють землю і вирощують маніоку та багато іншого, щоб нагодувати свої сім'ї. Сьогодні жінки виготовляють більше половини продукції, що виробляється у світі, але вони отримують тільки 10% від загального прибутку і володіють лише 1% від усієї власності. становище африканських та азійських жінок дуже тяжке, і вони суттєво обмежені у правах. На їхнє здоров'я впливає напружена робота і велика кількість народжених ними дітей. У багатьох країнах це призводить до високої смертності серед матерів, а діти лишаються сиротами. Жінки Часто не мають можливості отримати освіту, їх гвалтують, примушують до шлюбу та б'ють нам це важко уявити, тому що ми живемо у суспільстві, де ми можемо відстоювати свої права. Звідки у чоловіків право так поводитись з жінками? Пригнічувати та застосовувати до них силу. Деякі жінки сьогодні все ще сумніваються, чи варто боротись за свої права. У Біблії ми читаємо про п'ятьох сестер, які були готові відстоювати свої права. У четвертій книзі Моїсея розповідається саме про них. І прийшли дочки Целовхада, Махла, Ноа, Хогла, Мілка і тірца, і стали вони перед Мойсеєм і перед священником Єлеазаром та перед начальниками і усією громадою при уході з кині заповіту. Говорячи «Наш батько помер у пустелі. Чому імення нашого батька буде відняте з посеред його народу? Що немає у нього сина? «Дай же нам володіння серед братів нашого батька. Якими хоробрими виявилися сестри. Вони звернулися до найвищої інстанції і відкрито заявили про свої вимоги. Після довгого переходу через пустелю. Кожен чоловік мав отримати належну йому частку землі, на яку усі розраховували. Ніхто не думав про жінок, тому що вони належать чоловікам, як дружини, дочки, сестри або матері, і таким чином забезпечені. Це позиція чоловіків. але вийшло так, що махла та її сестри лишились нічим. Вони втратили батька, а брата у них не було. врешті вони могли тільки сподіватися, що хтось з родичів їх захистить або хтось з чоловіків одружиться на них. Але час минав. Врешті-решт вони пройшли довгий шлях через пустелю. Махла та її сестри вбачали себе як божих дочок, так само як чоловіки це божі сини. Я можу уявити собі, як вони сиділи у п'ятьох. Вони певно були засмучені через таку несправедливість. Як це сталося, що інші вирішують за них? хто дав чоловікам таке право. Перебуваючи разом, вони ставали більш рішучими. Вони пішли і заявили, у нас є права, і ці права дані Богом. Яка завзятість у тогочасному ізраїльському суспільстві жінки не мали права на спадщину? А тут п'ять молодих жінок наважились відстоювати свої права, яка впевненість та почуття справедливості. Ці жінки кажуть, чому ми повинні принижуватись лише тому, що так було завжди? уже тисячі років тому жінки боролися за свої права. Махла як старша сестра, мала б говорити за всіх, але вона напевно би цього ніколи не зробила, якби не знала, що її чотири сестри стоять поруч із нею. Разом жінки можуть бути дуже сильними. Мойсей, як очільник народу, серйозно вислухавши цю вимогу, мав розмову із Богом. Вони справили на Мойсея неабияке враження. Крім того, у Мойсея була старша сестра, яка навчила його поважати жінок. Целовхадові дочки слушно говорять конче даси їм володіння спадкове братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. І це стане законом, що стосуватиметься усіх жінок. Саме тоді жінки отримали рівні права з чоловіками. такою була Божа воля ще при творінні. у нашому суспільстві жінкам легше, ніж у країнах третього світу. Але навіть тут жінок продовжують зневажати. суттєвою є різниця у зарплатні чоловіків та жінок. У нас також трапляються факти насильства. Багато жінок хоча б раз у житті ставали жертвою сексуального насилля. Добре, що немає утиску у питаннях успадкування майна. У патріархальних суспільствах у Африці та Азії жінкам особливо важко. Жінки знаходяться у повній залежності від чоловіків, і кожній третій жінці доводиться обходитись без чоловічої допомоги, утримуючи дітей та надаючи їм освіту. Махла та її сестри. Це прекрасний біблійний приклад боротьби за жіночі права. Павло сказав наступне: бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ми один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обідницею спадкоємці. навіть жінки. Давайте помолимось з вами. Господи, ти праведний, допоможи і нам у нашій боротьбі за справедливість у цьому світі. перебувай з жінками, які часто мають труднощі, посилай їм сили та мудрість. Амінь. якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.